Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні ось сонечко вийшло. І вітер. Якби не вітер, то було б таке, як весняна погодка. А так не дуже схоже, бо вітер та й прохолодно. Що ти там робиш, кокос? Я ось приїхала з міста, не приїхала, а прилізла, бо на маршрутці я сьогодні одна на господарстві, мені терміново, я так захотіла. Треба було в місто там по справах. Можна було вчора б зробити це, коли чоловік вдома був, а ні, мені сьогодні. То зараз йдемо, подивимося, що я там прикупила, і ще одна роботка мене чекає. Вон, як бачите, що в чому, в цьому чорному пакеті, так що зараз будемо працювати. Так, друзі, я вже вдома, нарешті вдома, долізла, доперла все. Сьогодні я трошки підзаморилась, бо в нас місто таке маленьке, маршрутки там ходять, але вони там по своїх годинах, а мені швиденько треба було трошки з пакетами цими ушаталася. Ну нічого. Зараз е, хочу вам трошки показати розпаковку, бо деякі пишуть, що цікаво, ну, подивитися, що ви там купляєте. Комусь ні. Так що швиденько покажу. Хтось, кому цікаво, той подивиться, кому ні, той пролистає. Е, так, була я навіть сьогодні на базарі, то е, захотілося мені е, сир домашній кисломолочний, ми зараз вже не замовляємо. І кілограм сиру коштує сто сорок гривень за кілограм. Тут грам шістсот чи що. Так захотілося, так що зараз будемо пити каву ще з сиром. Взяла такі пакетики. В Аврорі зараз вони по акції. Я дуже такі полюбляю, для тортиків мені вони подобаються. Так, що це у нас таке? Тут ось у нас на вагу продається згущене молоко. Це мені треба на випічку. Воно як, за літр п'ятдесят три з копійками виходить. Потім тут Женя ось замовив купити татові якусь вкусняшку, як він мені сказав. Максиму буде день народження на днях і сказав, щось такий презент від нього. То я зайшла, купила те, що вони <laughs> полюбляють. Нутелла і ось такий марципанчик, солодощі. Нехай буде. Це ж їздила я трошки під скупитися, бо ми його святкувати то й не будемо, але ми знаємо, у нас кожен рік так обов'язково хтось прийде привітати. А я не можу так, щоб нічого в мене не було, що прийшли, а я сижу просто. То ні, це якусь посилку ще забрала, хочу просто подивитися, що це воно таке. А, зрозуміло. Так.
Потім пергамент. От такий ось набір скрабків. Закінчилися. Свиней шкрябали, все пішло туди. Серветки, круасанчики, це Женя таке полюбляє. Сметанка, десь дві пачки було. Ой, не бачу. Потім оселедець взяла один, сто тридцять п'ять гривень за кілограм. Сметана якась нова, сметана від баби Олі. Так, потім отакий згущувач, шпроти. Зараз у нас маркетоп є акції, то можна взяти. Щось тридцять з чимось отак оце. Перчик один взяла. Ваговий. сто сорок чотири гривні за кілограм. Перчинка оця вийшла тридцять вісім гривень. Я таке дуже полюбляю, але беремо дуже рідко таке. Потім маринад ось такий. Це хто новенький. Я завжди рекомендую, це не реклама, але ну, смачно м'ясо виходить. І риба, і м'ясо. Не тільки курятина, а й свинина. Смачний. Лаваш. Потім ось така закуска з оселедцем. Мило взяла. Мила вистачає в нас, і там я взяла такий пак великий, але в нас великі такі пляшки, а це маленьке якраз нехай стоїть. Потім що взяли? Хоч і свинки ми прибрали, у нас з'явилось м'ясце, але це курятина крило взяли. вісімдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Так, це ще одна посилочка. Мандаринки взяла. У нас зараз по акції вони п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Взяла трошки, щоб спробувати. Якщо солодкі, можна брати, бо нам щось не везе. Вони завжди кислі, а Жека таке не їсть. Так, ще одна сметанка. Потім корейська морква. Можна самі зробити, нема часу. Потім мівіна одну взяла. Женя таке інколи їсть. Шкідливе, але інколи можна. Так. Масло, ну, масло спреду на випічку. Потім сир ось такий шматочок, перець, лимонна кислота, бо лимонна кислота закінчилася. Що я щось хотіла, мені треба було, а немає, хоч маленький пакетик взяла. Так, ось така ковбаска салямі Вікторія Глобино. Ну, подивимося, що воно таке. Ми там іншу брали, але зараз вона дуже в ціні підскочила, то таку взяла. Та зараз уже за кілограм п'ятсот з чимось, а ця щось по акції триста сімдесят. Так, огірок. Вибору з огірків нема. Всі такі м'які, це один якийсь знайшла. Піде. Вийшов на сорок гривень за кілограм сто сорок.
Ще такий згущувач, майонез. Ще один майонез, це за майонез, що зробіть домашній. Робимо домашній, не завжди, але роблю інколи. Ну, я трошки ухлудила свій блендер, то поки не буде. Треба Максиму його зробити ще, якщо він його зробить, тоді буде домашній майонез. Я така, я вже в минулих відео розповідала. Хочу я краще, я зробила, полізла, щось там мені не сподобалось, як воно сидить, я пошевелила і все, воно повипадало, так що зробила на свою голову. Так, ще один сир шматочок, гірчиця, може холодець буде. Ну, це не зараз, потім. Зараз складу все це по місцях і йдемо працювати, бо сьогодні в мене такі, не то що плани, роботка одна є, так що пішли. А ще сьогодні я придбала шість рулонів ось таких шпалер. Шпалери простенькі, не з дорогих, ну і не геть з дешевих, бо там вибору зовсім не було. Там в квіточки, я таке не полюбляю. І хочу тут переклеїти, бо тут вже такі, ну воно видно, тут таке чорне, затерте, вже такі вони страшненькі. А все одно хочеться, щоб в тебе було і затишно, і комфортно, а то як глянеш і думаєш, о, що там робиться, там взагалі щось потекло, бо штукатурили, коли двері вставляли, обірвалося, ну таке. А щоб гарні сюди купляти, треба ще в нас тут підлогу зривати. А не хочеться, щоб поклеїти, я сьогодні дивилася там рулони за п'ятсот і за тисячу, щоб сюди поклеїти, а потім <laughs> зірветься та підлога і шпалерити до одного місця. То такі вибрала простенькі, і поки нехай вони будуть. А там уже хто його знає, як воно буде. Можливо, в цьому році що буде, ця підлога зробиться, а можливо і ні. Я ж кажу, зараз такий час, що нічого не планується, просто живеться і то робиться по мірі того, як, як, як проходить день. Так що зараз іду за Жеником, заберу його з автобуса, і він дуже зрадіє, коли я йому скажу, що треба тут все обривати. Він таке полюбляє. Тут, до речі, вікно колись у нас було, ми його зашили тут гіпсокартон. Тут інший звук, а тут вікно було. Так що він зрадіє і буде допомагати мамі, бо йому тільки дай щось таке позривати. Так що залишайтесь з нами на каналі. Надіюсь, буде цікаво вам.
У нас процес потихеньку йде. Це не я почала, а Женя обриває. У нас тут, де було вікно, то шпаклівкою, а вон тут глина є, бо ми тоді поспішали, у нас якраз, щось пам'ятаю, пару днів до Нового року було, і ми не встигали тут шпаклівкою пройтися. То ми швиденько так зробили. Ну, думаю, що як будемо клеїти такі гарні шпалери, тоді треба буде обов'язково обробити, обробити, зашпаклювати.
В тій кімнаті, що через стінку, то там е, пошпакльована вся кімната. А тут ні, тут тільки стеля. Так, а я взяла ось таку бризгалку і зараз буду обробляти стіни нею. Так швидше діло піде. Я ось вже спробувала, то зараз, о, дивіться, бачите, як хоп, і немає. То швиденько піде. Я вже так робила. Є досвід. Коротше, ми сьогодні щось пізновато це все розпочали, вже там он четверта година <laughs> вечора. Ну нічого, трошки сьогодні, трошки завтра. Правда, наш тато буде в шокі, як прийде з роботи, бо він не знає, що ми тут задумали з Жеником. Коротше, йому зі мною не сумно. Нема коли скучати. У мене щось ідеї, ідеї, ідеї. Ну, я ж кажу, хочеться, щоб чистенько було, бо вже воно таке затерте. У нас е, минулі роки в цьому куточку стояла кухня, то тут таке трошки потекло, то ще щось. О, дивіться, як оп. Я на кучку складаю. Так, друзі, у нас робота рухається. Вже ми майже стінку обідрали, але оце біленьке, правда. Ну, зараз щось зробимо. Ну, де залишиться, то нічого страшного таке. І ще оце, де я тут стою, зараз покажу, яка тут підлога, чого ми будемо її зривати. У нас була отут плита. Ми сюди як заїхали, в нас тут була плита, і там стояв отут під цей, під газ така свічка. Ми вийняли її і переробляли вже, переробили під дрова. Так ми одну зиму прокористувалися, і було якось, ну, холодно. Ми вирішили все-таки котел ставити. Ну, ми і планували, але щось ми думали пізніше туди. Встановили котел, а плита ж так і стояла. Я її ото застелила, і мені щось воно набридло, що воно стоїть. Максим працював, а коли був вихідний, то що ми тоді робили? Ми, напевно, тоді стіни якраз викладали шлакоблоку, то не було часу на цю плиту, а мені ж, ну, коли він на роботі був, я ж сама той шлакоблок не клала. Я <laughs> дібралася до цієї плити, і поки він був вдень на роботі, ми з Жеником вивезли ті, ту цеглу тачками, то залишилося там знизу важке таке, що він розбивав. Така я.
А тут,
Бачите, яка підлога? Оце місце, де плита стояла, воно видно. То треба буде зривати і все переробляти. В цьому році думали, якось не дійшли, подумали, що хто його знає, що воно, хай поки так постоїть. І там буде далі видно.
Я вже тут клей намазала і тут. Я це як починала клеїти першу полосочку, щоб рівненько було до ниточки, я шурупчик прикрутила, і я так хоп, і воно під силою свого тяжіння все рівненько виходить. А отут, де на багет заходить, потім воно трохи підсохне, я лезом його пройдуся і все. Це просто Женя сьогодні сказав, будемо ялинку ставити, а мені щось так ці шпалери не сподобалися. Кажу, давай, мама, поклеє їх, а потім вже завтра чи післязавтра поставимо. Саме тяжке це отут, де радіатори. <laughs> По-нормальному треба знімати їх і потім клеїти, але ж мені все треба зараз, то так і буде. Це як уже будемо, кажу ж, клеїти гарні такі, щоб тут все було до ладу, то тоді будемо знімати. А так, раз, два, я навіть біленьке не кругом поздирала. Ну, я так іду по ходу. Те, що мені не подобається, можу ще зідрати.
Так, друзі, на сьогодні буду закінчувати вже відео, бо якось пізно ми розпочали. Дві стінки готово, то завтра продовжимо і покажемо, який в нас тут результат. Можна буде вже ставити ялиночку, бо Женя чекає. А результатом я задоволена. Мені навіть дуже сподобалось. Я не очікувала, що воно так буде, коли ти тримаєш рулон, воно ну, не такі вони здаються, а коли вже так ціла стінка, все до кучки, то гарненько. Так що дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.